Ми живемо в часи, коли по світу гуляють вершники апокаліпсису. І коли зараз хтось робить акцент на плоті, на фізичні храми, приходить зло і просто плює на це все. Ученики Ісуса Христа хотіли робити Ісусові теж акцент на храми. А що Ісус сказав? Каменя на камені не залишиться. А тепер зрозумійте, що це є всесвітні масштаби, і вершники апокаліпсису – це хто? Сатана, війна, мамона, смерть і ад іде за ним. Ісус сказав, щоб хто нас не прельстив, тобто щоб ми не пустили лукавого, тому що як приходить лукавий? Він приходить, коли є брехня і коли все перекручується. Чому так багато проблем зараз? Тому що віриться все, що хочеш: гороскопи, блогерів, філософію, передання, тільки не в Слово Боже. І є печатки апокаліпсису. Чотири печатки розкривають про цих вершників, а п'ята печатка – це гоніння на християн. І від п'ятої печатки залежить шоста, де буде всесвітній землетрус. І це як запускний механізм. Вулкани пробуджуються, вогняне кільце пробуджується, і буде масштабна біда. Тому поки є можливість, людям потрібно покаятися. І нам, як українцям, потрібно розуміти, що Україна наразі одна із найвільніших країн, де можна проповідувати Євангеліє. І за цю країну потрібно молитися, щоб ця земля, вона зберегла благодать і благословення.